Слава Богу, дорогі брати, сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема цього, цієї проповіді буде називатися «Про відвагу перед Богом». Відвага перед Богом. Це важлива, важливо нам в житті, віруючим людям, які послідували за Ісусом Христом, бути відважними. Відважними перед людьми, відважними перед ворогами, відважними один перед одним. І так само відвага має бути перед Богом. Ми про відвагу перед Богом зараз коротко пороздумаємо. Перше місце Писання, яке ми зачитаємо, це буде послання до євреїв, десятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Читаємо. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, то приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. З цього місця ми можемо побачити, звичайно, йде мова про те, що колись було святеє святих в ізраїльському народі, храм, перша святиня, потім святеє святих, тоді, туди входити мав право один раз первосвященник на рік, приносячи в жертву за свої гріхи і за гріхи всього народу. І відваги не мав права і відваги входити ніхто, окрім первосвященника. Коли Господь помер на хресті і роздерлася завіса в храмі, то це було свідоцтво того, що вхід в святеє святих вільний, що збулося те, що сказав Ісус Христос до самарянки, що надходить година, і тепер уже вона є, що кожен істинний поклонник буде поклонятися Богові в дусі і в правді. В дусі і в правді на кожному місці. Отже, відвагу входити в святиню кожна віруюча людина має право завдяки крові Ісуса Христа, завдяки Його жертві на Голгофі, завдяки Його, скажімо, е, первосвященник, за те, що Він став первосвященником, принісши себе заради нас в жертву. Оця відвага, вона є в щиро віруючих людях, які повірили в Ісуса Христа, які є виконавцями Божого Слова, які виконують волю Божу. От завдяки через Ісуса Христа ми можемо приходити до престолу благодаті. І ця відвага має бути в нас. Коли ми читаємо послання до євреїв, четвертий розділ, ми можемо прочитати з чотирнадцятого вірша. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Ще раз шістнадцятий віршик. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Отже, як бачимо, що тільки з допомогою відваги, коли ми йдемо перед лице Боже, знаючи, що Христос є наш заступник, знаючи те, що коли ми просимо чогось Отця Небесного, то Він відповідає нам через Ісуса Христа. І ми маємо цю відвагу входити в присутність Божу завдяки Ісусу Христу, просити в Нього, благати в Нього через Ісуса Христа. Оце є та відвага, яку має мати кожен член Христової Церкви, завдяки Його жертві або завдяки крові Ісуса Христа. Так же само відвага, вона тоді є, коли ми виконуємо слова Ісуса Христа і чинимо волю Його. Тоді ми будемо відважно приходити в молитві. Тоді ми будемо відважно іншим людям свідкувати про Бога. Тоді ми будемо відважно проповідувати серед народу Божого. Чому? Тому що ми стараємося бути виконавцями Його Слова. Тому що ми так, як ми говоримо, ми так живемо. І тоді є велика відвага в людини проповідувати іншим. Чому? Бо вона сама є виконавцем тих слів, що вона говорить іншим людям. І ось ми візьмемо місце Слова Господнього, ми прочитаємо перше соборне послання апостола Івана, п'ятий розділ, і ми прочитаємо чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш.
І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Зауважмо, яка мова. Написано, що це є та відвага, що коли ми маємо до Ісуса Христа, до Бога, що коли ми просимо згідно Його волі. А згідно волі Божої може просити тільки той, хто перебуває в ньому, а Слово Боже перебуває так само в нас. Ось тоді ми маємо відвагу просити згідно Його волі. І тоді, і тоді, коли ми просимо, Він нас вислуховує і дає відповідь. І дає відповідь. Оце є та відвага бути виконавцем Божого Слова, щоб Господь давав відповідь на наші молитви, і що ми мали цю відвагу приходити до Бога в молитві і прохати Його, щоб Він відповідав на наші нужди. Ще одне місце Писання, це так само це перше Івана і третій розділ, ми візьмемо з дев'ятнадцятого вірша. І з цього довідуємось, що ми справди, і впокорюємо наші серця перед Ним. Бо коли винуватить на серце, то Бог більше від нашого серця та відає все. Улюблені, коли не винуватить на серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Зауважмо. Тобто відвага тоді є, коли ми виконуємо Його заповіді і чинимо любе для Нього, тоді ми просимо в Бога і, отрим, і відповідь дає Господь. Отака, отака є умова. Ось така є умова, щоб Господь відповідав на наші молитви, щоб була відвага нам приходити перед престол благодаті, то щоб ми були виконавцями Божого Слова. Ось тоді, коли людина виконує Боже Слово, вона має відвагу. Вона має відвагу, як ми говорили, перед Богом, і навіть свідкувати іншим людям чи церкві проповідувати, чому відвага є. Вона живе цим словом, вона любить це слово, вона пробуває в цьому слові, і в неї велика відвага перед Богом і перед іншими людьми. Так само ми маємо мати відвагу перед кожного дня. Кожного дня ця відвага має бути. А особливо відважно ми маємо закінчувати життя у час нашої смерті чи у час приходу Ісуса Христа. Немало з людей скажімо, навіть, можливо, деякі із віруючих, коли вони помирають, вони не знають, куди вони йдуть. Вони не мають цієї відваги. Вони не мають цієї відваги. Страшно. Страшно за таких людей. Чому? Бо апостол Павло говорив, я знаю, в кого я увірував. І я впевнився, що він на той день має силу заховати заставу мою. Тобто він мав цю відвагу так сказати. Він мав цю відвагу так сказати. Ось тому важливо в нашому життю, коли ми закінчуємо, коли приходить час смерті, чи приходить Христос, мати відвагу глянути йому в лице. Глянути йому в лице, що, що ми не прожили надаремно, що ми не промарнували час, о, даний нам Богом на цій землі, але що ми дійсно бу-, служили Йому, що ми дійсно любили Його, що ми дійсно виконували Його волю. Така людина, закінчуючи своє життя, тобто вже наступає час смерті, чи прийде Христос, вона буде мати відвагу. Вона буде мати відвагу перед лицем Божим. І ось ми читаємо так же само перше Івана, другий розділ і двадцять восьмий вірш. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, тобто залишайтеся в Ісусі Христі, а залишатися в нім – це виконуйте слова Ісуса Христа. Щоб як з'явиться Він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час Його приходу. Ще раз. Тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться Він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Ось як важливо мати цю відвагу і не бути засоромленим під час його приходу. І ще одне місце Писання, це буде друге послання апостола Павла до Коринтян. Читаємо п'ятий розділ із шостого вірша. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любими. Отже, це слова Ісуса Христа, де сам Господь сказав, чи, точніше апостола Павла слова, але натхнені Духом Святим, і апостол Павло говорив, ми маємо відвагу, ми маємо відвагу, ми відважні. Тобто вони завжди мали кожен день ту відвагу. Вони навпаки хотіли скоріше померти і бути з Господом, бо це значно краще. Вони хотіли поскоріше приходу Ісуса Христа. Вони мали цю відвагу говорити від щирого серця в дусі гряди Господа Ісуса. Чому? Бо вони завжди чинили те, що приємне і угодне Господу, виконували Його волю. Тому і відвага в них була. Тому і відвага в них була. Отже, ми пороздумували, наскільки важлива увага, відвага, але ще одна така річ, як можна втратити відвагу щиро віруючим людям Ісуса Христа. Можна втратити відвагу через гріх і та ідолопоклоніння. Ось візьмімо, наприклад, Е, такий приклад. Так. Якщо людина живе, старається жити свято, любить Бога, е, чинить угодне йому, виконує його волю. І стоїть тій людині всього-навсього, не на багато часу, на декілька хвилин, заглянути і подивитися якісь непристойні фільми, чи, скажімо, в телефон, чи в інтернет, чи і, і так, от стоїть, стоїть тільки всього-навсього подивитися, все, відвага втрачена. Все, відвага перед Богом втрачена, потрібно щире покаяння. Потрібно щиро, щирий гідний знову плід покаяння чинити за те, що ти це брав в руки і дивився ту гидоту і ту мерзость перед Богом. Чому? Саме коли людина впадає в гріх, ось то втрачається відвага. Так само, коли людина, скажімо, починає ідолопоклонятися, втрачається відвага перед Богом. Ось тоді втрачається відвага. І її можна втратити, цю відвагу. Тому я звертаюся до всіх нас, щиро віруючих людей. Живім свято, стараємося жити свято, як написано в Слові Божому, де нас закликає сам Небесний Отець. І говорить, каже, я бо святий, будьте святі і ви. І Боже Слово нас закликає, що шлях віруючої людини – це шлях освячення. В книзі Об'явлення написано, не святий нехай ще освячується, а праведний нехай ще чинить правду. Оце є наш шлях. Це слідування за Господом. Завжди старатися, щоб наша мова, наша поведінка, наші поступки, наше життя, воно відповідало Євангелію. І тоді в нас буде відвага перед Богом, і тоді ми не будемо посоромлені перед Богом, і тоді, коли прийде Христос, ми почуємо ці слова: «Добрий і вірний раб, війди в радощі Пана свого». Я бажаю всім нам, щоб нас ця відвага, вона була кожен день, щоб ми були відважні перед Богом, щоб ми могли завжди, коли в будь-який час Господь прийде, чи наша смерть настане, чи Він прийде, щоб ми були, мали цю відвагу і могли глянути з відвагою в очі. Так як написано в Євангелії Луки, де Христос говорив, що про всі події, які будуть відбуватися, всі події в світі, внутрі церкви. І потім він говорить, каже, коли ви все це побачите, підійміть ваші голови. А підняти голови може тільки той, хто має відвагу перед Богом, бо наближається час вашого визволення. Тому допоміг би нам Господь мати цю відвагу кожен день. Чи ми живемо, чи нам прийдеться померти, будьмо відважними, маємо цю відвагу і не втрачаємо її. Хай Господь всіх рясно благословить і будьмо вдячні Богові, що ми цю відвагу маємо через Ісуса Христа, завдяки Його крові і Його жертві. Амінь.